Цьому відео я понакидував наглих трейдів своїм друзям в Стім, і це буде так звана перевірка на щедрість. Поїхали! Як ви бачите, я вже на початку відео надіслав вже одному своєму другу трейд. І тепер я насилаю другому другу трейд. І третьому, да, я не можу так далі піде, не знаю. Надо мені щось коментувати чи ні, але не знаю. Як ви бачите, мені вже прийшла відповідь. <laughs> На жаль. Ну, ладно, давайте далі.
І все, це був останній трейд, ми докидали трейди, да, і дивимося итоги. Так. Ну, візьмемо перше те, що у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім проігнорених трейдів. Оце, звісно, жалко. Як ви вже бачите, там знизу є ще один трейд, який відхилений. Ну, ви бачили, бачите, хто його відхилив. <laughs> Я вже показую раніше. Ну, нічого страшного, це було очевидно. Ладно, далі ще один, коротше, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Коротше, скільки там відхилених трейдів? От, жалко, вроде 5. Кстати, ще хочу сказати, що пройшло всього лише 4 дня. Тобто, може хтось би і прийняв із тих, хто проігнорив, але якщо хтось і прийняв, я от зараз скину скріни. Того з вами був MakBer, всім удачі, всім пока.